Ми продовжуємо тему нашу, тобто вивчення параграфу додавання і множення числових нерівностей, оцінювання значення виразу. І розглянемо практичні, ну, тобто приклади із підручника. До речі, в підручнику в параграфі розглядаються, ну, такі приклади, де охоплюють майже всі завдання, які є в цьому параграфі, основні. І приклад номер 1 – це нам дано два значення. А, зараз я візьму олівець, подвійна нерівність. Тобто А більше 6 та менше 8, Б більше 10 та менше 12. Зверніть увагу, нерівності одного знаку. Тобто мається на увазі ось таким чином, а не навпаки, да, друге, наприклад. Вони одного знаку. І потрібно оцінити значення виразу. А додати Б, А відняти Б, А помножити на Б, А поділити на Б. Ну і потім ще у нас цікавий вираз, який містить множення кожного значення на окреме число додатнє від'ємне. В процесі розв'язання завдань ми будемо деякі виводити такі правила, які прискорять наші розв'язання. Ми розглядали ще раз теореми додавання і множення, але ж віднімання і ділення ми не розглядали. Так, почнемо з додавання. Так, потрібно оцінити А додати Б. Ну і застосовуємо теорему про почленне додавання нерівностей. Можна записувати так от стовпчиком. І так, нам потрібно А додати Б. Додаємо, я так стрілки покажу, один під одним. Тобто 6 додати 10 – 16, А додати Б і 8 додати 12 – 20. Тому сума А та Б знаходиться між 16 та 20, тобто більше, ніж 16 і менше, ніж 20. Таким чином ми оцінили суму значення виразу А, тобто А плюс Б. Ідемо далі. Віднімання А мінус Б.
Дивіться, тут потрібно ще щось якби додати до цього. Давайте я візьму, тут не так подробно описано, я заново запишу. Як ми оцінимо А мінус Б? Все це записуємо в зошит. І так, що таке А мінус Б? Як можна віднімання записати за допомогою додавання? Бо ми вчили теорему про додавання. Це А плюс мінус Б. Тобто додати протилежне до Б. Таким чином, вираз, що містить наше А, ми залишаємо. Але ж у нас є порівняння Б, а нам потрібно порівняти мінус Б. Як отримати мінус Б? Ми другу нерівність множимо на мінус 1. З цього буде випливати наступне. За властивостями, які вчили на попереднього параграфу, ми говоримо, що коли ми множимо нерівність на від'ємне значення, то знак нерівності змінюється на протилежний. 10 помножити на мінус 1, мінус 10. Далі знак змінюємо. B помножити на 1 мінус B. І 12 помножити на 1 мінус 12. Бачите, ми знаки змінили. Мінус 12. Але ж нам потрібно додавати за нашими теоремами нерівності одного знаку. Тоді це аналогічно буде наступному. Що ми хочемо зробити? Ми скажемо, що якщо мінус b більше, ніж мінус 12 і менше мінус 10, то ми можемо записати наступним чином. Тобто мінус b залишаємо по центру, а ліву і праву частину змінюємо. Тобто такий запис. Ми нічого не змінюємо, просто змінили форму запису. Як у нас було мінус 10 більше, ніж мінус b, так воно і є. Як у нас було мінус 12 менше, ніж мінус b, так і є. Але ми отримали нерівності одного знаку. І тоді нам потрібно оцінити наступне. А ми залишаємо від 6 до 8 і додаємо уже нашу змінену нерівність, тобто помножено на мінус 1, мінус 12, мінус b, мінус 10. Ну і знову ж таки додаємо. Мінус 12 плюс 6 буде мінус 6. А плюс мінус b це буде А мінус Б.
І 8 плюс мінус 10, тобто буде мінус 2. І тому ми оцінили, що різниця А і Б знаходиться більша, ніж мінус 6 і менша, ніж мінус 2. Тобто ми оцінили. Тепер дивіться, оця процедура домноження другого доданку на мінус 1, потім перехід до нерівності того ж знаку, як і А, ну, тобто порівнювалося. Це займає певний час. Можна зробити деякі, скажімо, міркування і подивитися. Якщо ми пишемо, от як у нас є А більше 6 і А менше 8. І тут пишемо мінус, і поки що так і записуємо, як дано в умові. Б більше 10 і менше 12. Як ми отримали мінус 6 в лівій частині? Ми від 6 відняли 12, так? Тобто ми можемо сказати, що ми робимо віднімання по таким стрілочкам, стрілочки іншого кольору. Від 6 віднімаємо 12, і це у нас мінус 6. Потім від А віднімаємо Б, як бачимо. Ось. І від 8 відняли 10 і отримали мінус 2. Тобто можна сказати, щоб не робити таку довгу процедуру, можна робити так навхрест, тобто віднімати певним чином. Так, це можна теж записати, запам'ятати, ми будемо робити. І так, додавання ми робимо, скажімо, ось так. Один під одним записали, а віднімання робимо навхрест. Точно так же у нас буде з множенням і діленням, використовуючи властивості наших нерівностей. Так, це я прибираю. І розглядаємо наступний третій пункт. Потрібно оцінити А помножити на Б. Тобто ми беремо, знову ж таки, записуємо нашу умову, ось вона, нерівність під нерівністю. А більше 6 і менше 8, Б більше 10 і менше 12. І отут я таке значок множення поставила. Знову ж таки, множення йде як додавання один під одним. Да?
Що ми будемо отримувати за нашою теоремою? 6 додати 10 – 16. Так, А помножити на Б, АБ. І 8 помножити на 12 – це у нас 96. Тобто добуток АБ знаходиться між 16 і 96, тобто АБ більше, ніж 16 та менше, ніж 96. І це ми зробили з вами, зараз я візьму, третій пункт. Четвертий пункт. Потрібно оцінити А поділити на Б. Знову ж таки, що таке А поділити на Б? Ми можемо замінити множенням. Це все, що А, все одно, що А помножити на 1 ділене на Б. Тобто на обернене значення до Б. І як ми це пробили? Ми спочатку, як в попередньому завданні, коли віднімали, робили б так. Ми б взяли, використали властивість порівняння обернених значень. У нас додатні числа 10, 12, да, тобто АБ у нас добуток буде більше нуля. І тоді ми говоримо, що за нашою властивістю, якщо Б більше 10 та менше 12, то 1 до Б буде навпаки, так, знак нерівності змінюється. Тобто 1 до Б буде більше, ніж 1 дванадцята і менше, ніж 1 десята. Тобто більше, ніж 1 дванадцята і менше, ніж 1 десята. А потім ми фактично множимо. Множимо 6, множимо, давайте так я тут напишу, на А більше 6, тобто першу нерівність, перший множник ми не чіпаємо. І робимо множення, але вже на от таке обернене до Б, оскільки ми зробили висновок, що поділити на Б це все одно, що помножити на обернене. І тоді у нас буде 1 дванадцята, 1 на Б і 1 десята. І тепер множимо знову ж таки, як нам потрібно, один під одним за теоремою про множення. І маємо наступне. 6 помножити на 1 дванадцяту, це 6 дванадцятих. Я поки що не скорочую. Далі А помножити на 1 ділене на Б, це А до Б.
І 8 помножити на 1 десяту – 8 десятих. Звісно, що там потім йдеться скорочення в підсумку, але ж зараз ми знову ж зробимо певні висновки, щоб це було скоріше. Дивіться, щоб не робити обернене значення, порівнювати його з оберненими значеннями до лівої та правої частини, ми можемо наступне. Як робити запис? Ми можемо одразу. Да. В умові є А і в умові є Б в порівнянні з числами. Нам одразу можна ділити. Тобто, що ми робимо? Підписуємо, як у нашій умові подвійні нерівності надано. Одна під одною. І я тут пишу, що ми ділимо таку двокрапочку, одразу ділимо. Не множимо, а ділимо. І дивимося. Беру знову ж таки. Що у нас було? У нас було в лівій частині 6 дванадцятих. Що це означає? Це ми 6 поділили на 12. Тобто тут 6 і 12. Потім по центру А на Б ділимо. І 8 на 10, 8 десятих. Таким чином ми бачимо, що множення і додавання подвійних нерівностей у нас йде одна під одним, а віднімання і ділення якби навхрест робиться дія. Так, чому так? Це просто так краще запам'ятовується і швидше робиться. А пояснення чому я вам все довела. Тому що ділення можна записати як множення, а віднімання можна записати як додавання. Але ж віднімання – це додавання до першого доданку протилежного значення, тому потрібно другу нерівність було множити на мінус 1, змінювати знаки. А множення можна замінити як множення першого доданку на число обернене доданку. А добуток можна записати як множення першого множника на множник обернений до другого множника. Так, можна це витирати і йдемо до п'ятого пункту. Так, п'ятий пункт. Нам потрібно оцінити 3а мінус 1 друга b.
Дивіться, ми можемо зробити одразу віднімання, але ж віднімаються не А і Б, а 3А і 1 друга Б. Тому нам потрібно виписати першу нерівність А більше 6 та менше 8 і всю її помножити на 3, щоб отримати 3А. Ми знаємо, що при множенні на додатнє значення знаки нерівності не змінюються і множимо. 6 на 3 – 18, А на 3 – 3А, 8 на 3 – 24. Так. Далі, наступний крок. Беремо другу подвійну нерівність b більше 10 та менше 12. Але ж потрібно помножити на одну другу. Множимо на одну другу. Помножити на одну другу все одно, що поділити на 2. 10 помножити на одну другу – це 5. Тут у нас 1 друга b. І 12 помножити на одну другу – 6. І тепер ми можемо, я тут з іншого боку, тобто це ми п'ятий пункт, зробили перше, отримали порівняння 3а, друге, отримали порівняння 1 друга b, оцінили 1 друга b, мається на увазі. І тепер робимо віднімання. Підписуємо. 3а більше, ніж 18 та менше, ніж 24. І віднімаємо 1 друга b більша, ніж 5 та менша, ніж 6. Тепер по простій схемі, що ми робимо? Ми ставимо такі стрілочки і віднімаємо по стрілочкам. І так, 18 відняти 6, 12. Знаки нерівності, бачите, одного і того ж знаку нерівності. Потім 3а, центр від центру просто віднімається, мінус 1 друга b. І по центру ми повинні бачити той вираз, який потрібно оцінити в умові. Так, і тут віднімаємо 24 відняти 5, це у нас буде 19. Таким чином, 3а мінус 1 друга b більше, ніж 12 та менше, ніж 19. Показую ще так.
Ось який вираз нам потрібно було оцінити, ось наша умова, так? І ось ми його в кінці кінців оцінили. Але попередньо ми зробили ще два кроки. Це вже третій крок, у нас остаточна різниця двох виразів, оцінка значень. Таким чином, приклад номер 1 нам показав різноманітні можливості і множення, і додавання, і ділення, і віднімання оцінки значень виразів, які містять ці арифметичні дії. Так, йдемо далі. Приклад номер 2. Доведіть, що корінь з 24 плюс корінь 47 менше, ніж 12. Ми знову ж таки робимо, ну, доводимо, використовуючи те, що вивчали в нашому параграфі, оцінка значень, да? І додавання та множення нерівностей. Що ми бачимо? Що корінь із 24 менше, ніж корінь із 5. Ну, тобто корінь із 24 буде менше, ніж корінь із 25. Ми беремо повний квадрат числа раціонального. Тобто корінь 24 менше, ніж 5. А корінь із 47 менше, найближче це корінь із 49. Тобто менше, ніж 7. Оскільки у нас додаються наші корені, то так і додаємо. Виходить у нас, що, давайте, корінь із 24 менше 5 плюс корінь із 47 менше, ніж 7. Додаємо і доводимо, що корінь із 24 плюс корінь із 47 менше, ніж 12. Використовуючи ще раз наші теореми, які ми вчили в цьому параграфі. Ну і далі переходимо до вправ підручнику. Зараз я так прогорну, розповім, якого формату завдання, і почнемо потім розв'язувати. Перше завдання. Додайте почленно нерівності. Нерівності повинні бути одного знаку, їх можна додавати. Оцініть значення виразу. Це таке, як я вам пояснювала, приклад 1, номер 3.3. Тут оцініть значення. Бачите, знову ж оцініть значення, але ж у нас уже з коренями. Як ми це робили теж спочатку. Це всі прості завдання.
Далі доведіть, якщо відомо, ну, якісь дві нерівності, доведіть, що сума більша, ніж 7. Це те ж саме ми можемо домножати обидві частини на додатнє число, додавати до обох частин якесь число довільне, або якщо ми множимо на від'ємне, то знак змінюємо на протилежний. Тобто, використовуючи властивості нерівності, можна довести певні значення виразів, чи більше, чи менше від якихось чисел. Знову ж таки, 3,16. Оцініть, це таке, як перший приклад я вам пояснювала. Ну, а далі йде порівняйте, доведіть з коренями, так як я робила другий приклад. Ну, тут дещо буде, може, трішечки складніше, але це ми розіб'ємо, знову ж таки, на наступний урок, ще практична частина.